Поліна, вітаю тебе з днем народження! Я хочу тобі побажати, щоб в тебе в цьому році були тільки гарні оцінки. Будь здорова та щаслива!
Поліна, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та гарних друзів.
Поліно, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, щоб тебе всі поважали, ти досягала своїх мрій та не зупинялась на досягненому.
Поліна, вітаю тебе з днем народження! Хочу побажати тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, мирного неба над головою та все, щоб в тебе виходило.
Поліна, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі багато здоров'я, щастя, радості, щоб у цьому навчальному році у тебе були дуже гарні відмітки, щоб ти дуже весело та цікаво зі своїми друзями чи рідними відпразнувала своє день народження. З днем народження!
Поліно, вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я та успіхів в навчанні.
Поліна, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення мрій, багато друзів та успіхів. З днем народження!
Поліно, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, мирного неба над головою, щоб ти всього досягала, чого ти хочеш. З днем народження!
Полінка, сонечко, уся наша шкільна родина вітає тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі ніколи не зупинятися на досягнутому, впевнено крокувати тільки вперед і ніколи нічого не боятися. Ми поруч. Вітаємо тебе!